Хто міг би стояти за цією атакою на Москву, але тут, власне, ваша точка зору нам важлива з приводу того, що це були за безпілотники, на вашу думку, так, і як вони могли пройти такий довгий шлях, зважаючи на те, що росіяни добряче таки своєю протиповітряною обороною намагаються захищати Москву і Московську область.
Ну, зовні ці дрони схожі на українські дрони, там є такі схожі «Синиця», «Укрджет-22», такі далеко не китайського виробництва, да? Але, ну, самі розумієте, ми не маємо підтверджень, так що можемо тільки, значить, ну, якось базуватися на зовнішній подобі цих дронів. Да? Значить, щодо того, чи могли вони прилетіти, ну так, могли прилетіти, бо їх, якщо ми беремо, ну, подібні типи дронів, от, то їх дальність дозволяє долетіти до Москви, навіть з нашої території. Вибачте, там ви ще щось питали, я щось пустив.
Так, ну от, власне, цікаво з точки зору того, що вони достатньо добре охороняють Москву і Московську область ППО, а вона, очевидно, не справилася з такою величезною кількістю безпілотників, якщо їх, звісно, було так багато.
Да, зрозумів, да. Значить, дивіться, яка ситуація. Для того, щоб ППО працювало ефективно, потрібно суцільне радіолокаційне покриття всієї території, причому на всіх висотах, ну, від надмалих висот і до мало не стратосфери, да? Значить, у росіян цього нема, і це дуже важко зробити. А ці дрони проходили на малій висоті. Тобто ну, там була інформація, що значить, найбільш такі ефективні системи протиповітряної оборони виявилися окремі дерева і окремі будівлі, які ці дрони влучили, які їх, власне, і знищили. Да? А от російськими ракетами там було один чи два дрони всього збито. От, тобто дрони, маленькі дрони, маленькі безпілотні літальні апарати здатні на надмалій висоті проходити скрізь навіть серйозну протиповітряну оборону. Але якщо б у росіян були достатній кількості такі засоби, як у НАТО, тобто літаючі радари, да, то зверху вони могли вести спостереження, наприклад, ну, хоча б за особливо важливими районами. Але у росіян, на щастя, таких літаків всього, значить, там біля десятка, 10-12 літаків. Один з них, до речі, невідомі особи, значить, партизани ушкодили в Білорусі. От, і в них зараз важко відслідковувати рухи, літальні апарати, скажімо так, на малій висоті. Тому і їхня оборона, незважаючи на те, що вони там і на дахах будинків розмістили, і на Лосіному острові, це район Москви, розмістили найсучасніший комплекс С-400. І те, що Москва має, власне, протиракетну оборону, яка теж насичена високоякісними радіолокаційними станціями, все одно вони пропустили ці дрони. Тобто не змогли на них правильно відреагувати і вчасно.
Не змогли і правильно, і вчасно, і це нас тішить насправді, бо ми розуміємо, що такі їхні промахи в їхній роботі – це <laughs> радість для нас з одного боку, і з іншого боку бачимо, як на це відреагували самі ж росіяни. Вони, ну, не будемо лукавити, вони в захваті від того, що летіло саме на еліти російські, і це важливо підкреслити. Пане Романенко, даруйте, ще от, власне, цікавить, якщо ми трошечки відійдемо від цієї теми, яка відбулася саме сьогодні, так, атака на Москву, на Підмосков'я, то, в принципі, ми вже бачили оцей попередній епізод, коли безпілотник летів на Кремль. І тут, власне, знаєте, теж, ну, трошечки є все-таки такі, ну, припущення, що, можливо, влада Росії могла би самостійно зробити такий акт для того, аби мобілізувати довкола себе російське населення, мовляв, давайте будемо всі разом гуртуватися проти українців. Ви як гадаєте, чи є в Росії можливість організувати таку атаку? Бо, власне, говорять про китайські дрони, а ми, як відомо, знаємо, що Росія і Китай, вони достатньо дружелюбні між собою. І чи не може це вести оці всі, знаєте, такі факти, власне, до того, що вони десь мали можливість це все зорганізувати спільними зусиллями?
Ну, нащо Китай? Цей дрон, який, значить, підірвався над куполом Кремля, ну це взагалі якийсь феєрверк. Це могли організувати <laughs> просто місцеві хулігани. Ну, там, ну, розумієте, це був не ударний дрон, там вибух був, власне, вибухнуло пальне. Значить, дрон якийсь такий незугарний, щось таке летіло, ну, навряд чи це наша операція. І до того дрону я б не давав жодних коментарів, бо це щось таке дійсно розбірки якісь між баштами Кремля, мабуть. Але ну, це треба бути схибленим, щоб таким чином якось стосунки з'ясовувати. Ну, але це Росія, там все можливо.
Пане Валерію, ми сьогодні ще будемо у студії обговорювати 18-ту за травень атаку на українську столицю. Так, і там відбуваються певні спостереження стосовно чим намагається ворог атакувати її. Можете прокоментувати, чи, власне, «Іскандери» – це зараз сильна сторона є ворога, чи, можливо, є дефіцит інших можливостей ураження української столиці. Хотілося б почути від вас, що думаєте з цього приводу, і, можливо, це є вимальовування якоїсь нової тактики, зрештою, бо 18-та, повторюся, атака, і мені видається, третя вона поспіль за останні 3 дні.
Ну, там основна мета всіх цих атак, які ну, я порахував, значить, загалом на Україну за травень було випущено 500 об'єктів, ну, тобто 150 приблизно ракет і 300, майже 370 шахедів, да? Це основна мета всіх цих запусків, значить, знекровити, значить, виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Тобто, щоб ми вистріляли всі ракети, да, і потім, ну, наприклад, всі ракети до старих радянських комплексів, які, самі розумієте, ми не виробляємо, і запаси в колишніх країнах Варшавського договору, вони теж близькі до закінчення. Да? Ну, от. І така виникає ситуація, що буде, якщо ми вистріляємо всі ракети до радянських комплексів, да, а вони становлять основу нашої протиповітряної оборони, допоки в нас ще мало комплексів західних зразків. Да? І тоді російська авіація могла б безперешкодно панувати в нашому небі, бо в них багато винищувачів, набагато більше, ніж в нас, і їхні бомбардувальники почали б робити з наших міст нове Алеппо і новий Бахмут. Да? Значить, за допомогою таких звичайних фугасних бомб, да, які б скидали просто дешевих фугасних бомб, які в росіян величезна кількість. От. Але росіяни знову тут прорахувалися, це була утечка, так би мовити, з цих... Пам'ятаєте, в Сполучених Штатах розсекретили купу документів, і там була така фраза, що ракети закінчуються. Але росіяни в черговий раз вони трішечки, значить, повірили в те, що треба було проаналізувати і трішечки подумати над цим. Бо майже ну, передостанній Рамштайн був, можна його назвати зенітним. Нам запропонували одразу стільки зенітно-ракетних комплексів зі строками поставки і стільки боєприпасів до них, що я сподіваюся, що десь до осені, ну, максимально до зими, ми практично всі радянські комплекси зможемо замінити. А зараз нам, ну, тільки перелічити, ми отримали два «Петріоти», на підході САМП-Т, це теж антиракетний, скажімо так, комплекс, здатний знищувати не лише літаки, там гелікоптери, крилаті ракети, але й балістику.
Ми отримали вже два комплекси «Айріс-Т», і на підході ще один, і ще один обіцяно, і ще 4 німці нам обіцяють. Німці нам готові поставити ще 12 малої дальності «Айріс-Т» комплексів, да, які підтримуватимуть наші війська під час наступу. Вони рухомі, малої дальності. От. Ну, я вже не кажу, що ми отримаємо там комплекси ХОК, до яких нескінченна кількість боєприпасів. Тобто російські сподівання поки що вони не мають під собою такої основи, хоча вони стараються це зробити.
Що думаєте ви взагалі про продовження цієї всієї історії і скільки ще продовжаться такі атаки і на українську столицю, на інші тилові міста, зокрема, ворожими різними взагалі засобами ураження?
Засобами, так.
Так, дякую. І насправді я розумію, що наше небо закрите, наші хлопці намагаються, дівчата, робити все для того, ми дуже ними пишаємося, донатимо безупинно, але зрештою, можливо, промальовується якась тактика, так, і у співвідношенні до їхньої кількості можете зробити якесь своє спостереження стосовно розвитку подій далі.
Ну, стосовно розвитку подій, росіяни випробували все, що можливо. Тобто удари кінжалами, да? От, комбіновані удари, коли одночасно надлітають кінжали, це балістичні ракети кінжали, одночасно налітають крилаті ракети з бомбардувальників, крилаті ракети з кораблів. І одночасно майже надлітають шахеди. Да? Теж не спрацювало. Вони випробували іскандери, причому іскандери балістичні, там цей комплекс має на озброєнні два комплекси, балістичні і крилаті. Всі були збиті. Тобто зараз я таких от загроз, щоб у росіяни була якась чарівна зброя, яка напевне проб'є нашу протиповітряну оборону, я такого не бачу. Але атаки будуть продовжуватися, в них вистачить ресурсів на щоденні атаки ще тижнів на два. От. Але потім, я думаю, або вони змушені будуть, ну, згідно з темпом виробництва ракет, да, значить, і відстрілом тих, що вони мають. Да. Тобто після цього вони мають або збільшити проміжки між обстрілами, знову 2 тижні, там місяць, да, або, власне, в них закінчаться ракети і все в них взагалі ця ідея спроби знищити столицю України і там українські міста залишиться тільки на рівні обстрілу прифронтових міст, де вони використовують зенітні ракети, яких в них, ну, фактично величезна кількість, там тисячі, десь порядка 6 тисяч. Але проти них теж ми зараз стараємося знищувати пускові установки. От зараз звертаємо увагу, значить, наші, ну, західні союзники і в нас мало не щоденно повідомляється про знищення пускових установок зенітних ракет.